Щоб всім весело жилося, в лісі свято почалося. Музиканти взяли ліри, позбігалися всі звірі, вигравали вже музики, комар, півник, два індики, навіть в дальнії ліси долітали голоси. Їм підспівував народ і водили хоровод. Чого тільки не бувало, свято так розкошувало. Пішли в присядки пеньки, танцювали пацюки, танцювали сироїжки, позбивали білі ніжки, прискакала руда білка, прилетіла жовта бджілка, і лисичка танцювала, пишним хвостиком махала. Довговухі стрибунці, зайченята молодці. Так стрибали без зупинку, аж забігли під ялинку. Потягли її на свято, будеш з нами танцювати, як прийде зима весела, там ти будеш королева. А сьогодні всі в танок, грай, музико, стрип та скок. Танцювали, веселились, аж музики всі стомились. На сьогодні, мабуть, досить. Час додому, любі гості. Нас зібралось тут багато, і на славу вийшло свято.